На німецькому озері в Івано-Франківську планують облаштувати сучасну рекреаційну зону. На це виділив кошти Європейський Союз в рамках програми транскордонної співпраці з Румунією. Проєкт уже стартував. Детальніше у наступному сюжеті.
Це те, до чого ми рухаємося, це зображення орієнтовні, ілюстративні, але приблизно в цьому стилі і в цьому напрямку буде облаштована інфраструктура.
Ось так має виглядати оновлена рекреаційна зона на німецькому озері. Головна ідея – створити публічні простори біля водойм без шкоди для природи.
Ми там облаштуємо багатоцільові зони для різних категорій населення. Це буде і дитячий майданчик, і інклюзивний спортивний майданчик, також зони для пікніків. Але все це буде зроблено під основною концепцією «Людина в гостях у природи» з мінімальним втручанням в екосистему, з мінімальною шкодою для екосистеми і на основі кращих європейських практик.
Проект реалізується у співпраці з румунським містом Ботошані. У межах програми Івано-Франківськ отримає понад 217 тисяч євро. Кошти планують використати не лише на інфраструктуру, а й на природоохоронні заходи.
Плануємо розробити спільно з нашими румунськими партнерами план дій щодо захисту блакитних і зелених екосистем в обох містах. Також плануємо встановити будиночки для їжачків, будиночки для комах і вежу для спостереження за птахами на острові на Німецькому озері, щоб навчати дітей, щоб діти могли ближче пізнати екосистему і навчати їх любові до природи.
В першу чергу ми повинні зберегти ту флору, фауну, ту екосистему, яка за роки не завдяки, а всупереч сформувалася на Німецькому озері. І ми не хочемо зруйнувати цей об'єкт так званими покращеннями чи благоустроєм і так далі. Це має бути в першу чергу комфортне середовище для відвідувачів, максимально в екологічному стилі.
Схожий проєкт намагалися втілити у життя ще 12 років тому. Щоправда, через брак коштів та відсутність підтримки від іноземних партнерів реалізувати його не вдалося, кажуть посадовці.
Я пам'ятаю, що ще в 2013 році ми подавали на стратегію розвитку Івано-Франківського, це озеро подавали саме з таким проектом, який сьогодні вибудовується, який сьогодні робиться. Тому що саме там ми хотіли поділити її на відповідні зони, зона відпочинку, зона дитячих ігор, зона рибалок.
Сьогодні місцеве озеро є популярним місцем для відпочинку, тому реалізація такого проєкту є надзвичайно важливою, додає посадовець.
В свій час ми зробили реконструкцію, не реконструкцію, а освітлення дамби. І оця дамба, яка захищає Пасічну від повеней, вона веде прямо до Німецького озера. Там ми зробили і через потічок таку кладку. І з обласної лікарні, і з цієї дамби дуже багато Людей приходять сюди на це озеро, тому що воно дійсно є озеленене, воно є природнім. І ми стремимося, ми хочемо мати якусь таку локацію, яка є природньою, а не є забудованою, і вона такою має залишатися.
Місцеві депутати також переконані, цей простір має бути інклюзивним і зручним для військових, які потребують реабілітації.
Для мене найважливіше – це доступність, щоб ті хлопці, які мають там, чи не мають ноги, чи мають інші проблеми здоров'я, щоб вони могли скористатися інфраструктурою і могли тут відпочити. Пріоритет номер один – це ті хлопці і дівчата, які будуть мати змогу отримати таку екореабілітацію.
Ще одна мета проєкту – розвантажити міське озеро, яке в теплу пору перевантажене кількістю відвідувачів.
В Франківську є дуже успішний кейс, мабуть, один з найуспішніших в Україні. Це центральне озеро міське, де відпочиває величезна кількість людей, його треба розгружати, тобто там кількість людей, яка гуляє, це дуже велике навантаження, тому його треба розгружати, і оскільки Франківськ вже має успішні кейси, має гарні об'єкти, тобто ми, ну, тобто гріх, що ми не зробили ще один, але враховуючи ті умови, в яких ми живемо, умови війни, тобто першочергово це гроші на армію. Тому для цього ми залучали міжнародну підтримку.
Проєкт мають завершити до кінця наступного року. Його вартість для міста понад 10 мільйонів гривень. Кошти виділені з Європейського Союзу.